Вітаю всіх на YouTube каналі Фальшивий Стадіон. Якщо ми почнемо говорити про португальця, який починав в Спортінгу, пізніше перейшов в Ла Лігу, феєрив, там отримав золотий м'яч, то звичайно багато хто подумає, що мова піде про Кріштіану Роналду, але до Кріштіану Роналду був ще один футболіст золотого покоління Португалії, який запам'ятався у футбольній історії не тільки своїми феєричними виступами за збірну та клуби, а також своїми неоднозначними рішеннями та скандальними переходами. Мова сьогодні піде про Луїша Фігу і його скандальний перехід з Барселони в Реал. Цей перехід був наскільки скандальним, що Фігу досі в інтерв'ю виправдовується за свій перехід. Взагалі-то трансфери з Барселони в Реал чи з Реалу в Барселону це не є якоюсь рідкістю. Багато футболістів іноді транзитом все одно переходять з Реалу в Барселону чи навпаки. І це нормальна практика, тут немає нічого такого. Багато футболістів грають за Мілан, а пізніше переходять за Інтер, це нормально. Але чому саме Луїш Фігу став таким зрадником в очах каталонців? В сьогоднішньому відео ми якраз за це поговоримо, і я розповім вам деякі факти, можливо, ви дечого не знали. Обов'язково поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал. Як я говорив хвилину назад, Луїш Фігу починав в Спортінгу, він є вихованець цього клубу. І саме на нього покладалися дуже величезні надії, тому що він представник того золотого покоління, якому вдалося виграти юніорський чемпіонат. З самого початку кар'єри від Луїша Фігу чекали великих висот. ЗМІ називали його останньою надією Португалії. І футболіст не підвів, вже в двадцять два роки він став найкращим футболістом країни і виграв чемпіонат та Кубок Португалії. Зрозуміло було те, що Фігу у свої двадцять два роки вже переріс чемпіонат Португалії. І зрозуміло, що футболіст теж зрозумів цю тенденцію і вже очікував на якийсь свій мега-супертрансфер. В своєму останньому сезоні за Спортінг він постійно конфліктував з гравцями, так і з керівництвом клубу. Фігу спирався на те, що його не поважають в клубі, хоча такого не було. Представники Спортінга намагалися залишити Фігу в своєму клубі і надали йому новий контракт, який футболіст не підписав. Фігу покинув Спортінг за чисто символічні два з половиною мільйона євро, хоча коштував набагато більше. Футболіст сам почав дуже швидко форсувати свій трансфер в якийсь європейський клуб. Агент Фігу дуже швидко знайшов йому інший клуб, європейський клуб, і таким клубом виявився Парма. Португалець, не думаючи, поїхав в Італію і підписав контракт, але знаєте, що сталося наступне? Якимось дивним чином, напевно, він сам не розумів, як так сталося, через декілька днів поїхав говорити з представниками Ювентуса. Тобто в тебе на руках є готовий контракт про те, що ти переходиш в інший клуб, але ти все одно їдеш і говориш з якимось іншим клубом. Трохи парадоксальна ситуація, незрозуміла, навіть тепер мені здається, що такого нема. Але тим не менше представники Парми дізналися про цю ситуацію, про цю махінацію від Фігу і розірвали з ним контракт. А також Ювентус, який був зацікавлений у підписанні футболіста, також не захотів мати нічого спільного з таким гравцем. І це ще не кінець, тому що після цих всіх махінацій, після цих комбінацій, які він собі щось там придумував, футболісту заборонили на два роки виступати в серії А. Пізніше у своїх інтерв'ю Фігу говорить про те, що це агент щось напутав і він сам не розуміє, як так могло статися. Але також є інформація, що Фігу, даючи інтерв'ю в якійсь газеті, говорив, що так, він має контракт з Пармою, але з Ювентусом в нього теж якісь домовленості. Тобто футболіст сам не розумів, де правда, а де ні. І тим більше, якщо він скидав всю провину на свого агента, то чому не розірвати з ним контракт?
По суті, виходить, що агент заплямував твою репутацію, чому ти досі продовжуєш з ним працювати. Але якщо не можеш зіграти в Італії, звичайно, що можна зіграти в Іспанії, і Фіго поїхав в Барселону. І якщо в Португалії Фіго був мегазіркою, якого знали в кожному дворі, то в Іспанії він був маловідомий. Проте, тим не менше, Йохан Кройф сказав, що дайте Фігу три роки, і він покаже себе у всій красі. В своєму першому сезоні Луїш Фіго забив вісім голів, віддав чотири гольових передачі. А вже в своєму третьому сезоні Барселону без Фіго вже не можна було просто уявити. Він дуже швидко став своїм хлопцем в Барселоні, і вже в двадцять п'ять років він отримав капітанську пов'язку. Це тепер ми звикли, що футболісту двадцять один, двадцять три, двадцять чотири, він там зіграв два сезони за клуб і вже капітан. На той момент капітанську пов'язку справді потрібно було заслужити. Вигравши з Барселоною Ла Лігу, Фіго покрасив волосся в кольора клубу. І на святкуванні в честь перемоги перед багатьма тисячами фанатів він говорив свої культові фрази. «Плакси з Мадриду, де ви?» Ось так говорив Фіго про своїх суперників. В Барселоні зібрані тільки професіонали, ми найкращий клуб в Іспанії. Саме за такі слова, за особливі голи на полі, за потрібні голи на полі, за свою поведінку Фіго став одним із найулюбленіших футболістів для фанатів Барселони. Його футболки розміталися з магазинів просто в моменті. І звичайно, що фанати вірили в Фіго, вони чекали, що саме цей гравець допоможе їм виграти довгоочікуваний Кубок Ліги Чемпіонів. Не дивлячись на те, що Фіго в своїх інтерв'ю неодноразово признавався в любові до Барселони, футболіст відкрив в місті бари та клуби, а також купував нерухомість. Тобто складалось враження, що цей футболіст точно буде тут до кінця своєї кар'єри. В дев'яносто дев'ятому році Фіго підписав новий контракт з Барселоною з кращими умовами. Сума відступних за футболіста на той момент складала шістдесят мільйонів. І здавалося, що жодний клуб, адекватний клуб не буде платити такі феноменальні гроші за футболіста. Але у двохтисячному році в так званій палаті Реала з'являється такий персонаж, як Флорентіно Перес. Взагалі-то Флорентіно Перес неодноразово намагався стати президентом клубу, але в той рік він пообіцяв собі, що саме він виграє ці вибори. Його найбільшою обіцянкою в передвиборчій гонці було те, що саме він приведе самих топових футболістів в склад Реалу, таких як Зідан, Бекхем і, звичайно, що Луїш Фіго. Фанати та керівництво Барселони на той момент могли просто посміхатися, тому що вони були впевнені, що Фіго залишиться в складі клубу. Мадридська преса та й сам Флорентіно Перес говорили про те, що Фіго буде в Реалі. Ця новина просто була всюди, на перших шпальтах газет Іспанії. І сам Фіго за декілька тижнів до призначення Флорентіно Переса на посаду президента говорив, що він нікуди не піде з Барселони. Але паралельно з цим він знову почав розганяти ту саму історію, яка була в Спортінгу. Мене не цінують, я повинен грати на кращих умовах і тому подібне. Керівництво Барселони на той момент нічого не могло зробити, тому що банально контракт був підписаний на кращих умовах тільки рік тому. Тобто за рік часу все помінялося для самого гравця. І вже на своїй першій офіційній прес-конференції Флорентіно Перес представив Реалу нового гравця в якості Фіго. Тобто вийшло так, що декілька днів тому сам футболіст клявся в любові до Барселони, говорив про те, що він нікуди не перейде з Барселони, які плакси з Реалу, ви про що? А тут буквально за тиждень він вже гравець Реалу. Якась фантастика, правда? Просто уявіть собі емоції фанатів Барси. Вийшло так, що Реал не тільки забрав основну зірку Барселони, а ще й принизив цей клуб. Виходить, що якщо їм вдалося просто вкрасти, можна так сказати, основну зірку Барселони за шістдесят мільйонів, то виходить, що Барселона вже не номер один клуб в Іспанії, і що Реал може забрати собі взагалі будь-якого футболіста, що вони, звичайно, й зроблять пізніше. Через декілька місяців Фігу вже в складі Реалу отримав золотий м'яч. Увесь цей шок, який відчули на собі фанати Барселони, оце приниження, оця зрада, дуже швидко переросла в злість та агресію на рахунок гравця. Офіційний магазин Барселони на той момент заявив, що буде безкоштовно стирати прізвище Фігу з футболок. Тобто потрібно було тільки принести свою футболку, ім'я Фігу з номером сім на спині просто зникне. Хоча фанати цього практично й не робили, тому що вони банально спалювали футболки. І це все відбувалося на вулицях міста і біля стадіону. І знаєте, мені здається, що на ті роки, на двохтисячні роки, футбольна філософія була якась набагато глибша, як тепер. Якби така історія повторилась тепер, мені здається, що це б могло просто бути в рамках інтернету, там в Твіттері якісь би оплески були і так далі. І сам Фігу, напевно, не розумів усіх наслідків, які могли його чекати після цього трансферу. Якщо така агресія була просто на вулицях, то уявіть собі, що було, коли Реал приїздив грати проти Барселони. У Фігу летіло все, що можна, починаючи від бутилок, взуття, каміння і тому подібне. Буквально всі предмети, які були присутні у вболівальників на стадіонах, летіли в футболіста. І кожний його дотик до м'яча був освистаний. Саме тому в матчах елькласіко Фігу практично не торкався м'яча, а якщо й отримав, то одразу віддавав передачу. Хоча футболіст не показував жодних емоцій, не показував факи, як роблять тепер. Він просто банально опускав голову і йшов, робив свою роботу. Але не дивлячись на те, що футболіст дуже холодно сприймав всі ці образи, можливо, очікуючи того, що це колись закінчиться і фанати Барселони зможуть його пробачити, такого не сталося. З кожною новою грою Барселони проти Реалу агресія фанатів зростала ще більше і більше. І в одному з матчів біля Фігу прилетіла голова свині, яка означає зраду. У дві тисячі другому році суддя навіть зупинив матч через те, що грати було просто нереально. І навіть тепер, не дивлячись на те, що пройшло більше як двадцять років, Фігу досі не пробачили його зраду. І нерідким є явище, коли футболістів після закінчення кар'єри запрошують грати в матчах легенд. І якимось чином в одному з благодійних матчів Фігу міг заграти за легенд Барселони. Але як тільки фанатська база дізналася про цю інформацію, це було одразу закрито. Ніхто не хоче бачити Фігу в майках Барселони, ніхто не хоче бачити його в Каталонії. Але якщо так прохолодно подивитися на його перехід з Барси в Реал, він виграв ті самі два чемпіонства, що і з Барселоною, він виграв ті самі суперкубки і кубки. Тобто за п'ять років він виграв ті самі трофеї, що виграв із Барселоною, а завітній кубок Ліги Чемпіонів йому так виграти й не вдалося. І тим більше через декілька сезонів, коли з'явилося оце особливе Галактикос, Фігу став просто одним з, а не був тим самим одним єдиним, таким як був в Барселоні. У своїх розмовах про перехід з Барси в Реал Фігу і надалі винить свого агента, хоча мені здається, що без рішення гравця нічого би не було. До речі, нещодавно Фігу зіграв проти Барселони в складі Реалу в матчах легенд. І якщо дивитися по фотографіях, то футболісти тепло прийняли один одного, але фанати точно не забудуть цю зраду. Обов'язково напишіть коментар, що ви думаєте на рахунок цього футболіста, а також поставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео.